Питання звільнення полонених заблокувала Росія. Про це сьогодні заявила Ірина Геращенко. За її словами, вже понад три місяці ватажки терористів не йдуть на контакт у питанні звільнення заручників. Мами полонених українців розповідають, що від початку літа втратили будь-який контакт зі своїми рідними. Сьогодні родичі приїхали до столиці, аби провести одразу кілька акцій. Нелі Ковальська бачила все.
Вони збираються на столичній вулиці Богдана Хмельницького. Перший пункт у їхньому плані на сьогодні – посольство Німеччини. Матері тримають у руках портрети своїх зниклих безвісти синів, діти полонених батьків. Бачите, написи на кількох мовах. Ось російською, німецькою. Все лише б отам в Європі почули. В руках у Олексія портрет батька. Він не бачив його сто шістнадцять днів.
Это все застало врасплох, неожиданно, под начало лета, к выпускному, скажем так. И, э, ну, очень трудно было поверить в это.
Його батько Андрій Бесараб їхав у звичайне заздалегідь заплановане відрядження.
На блокпосту взяли их в плен. Мой муж офицер, он является, ну, как бы, может, из-за того, что офицер, его не выпускают.
Ганна – мати героїня, в неї п'ять доньок та наймолодший – син Сергій.
Останній раз пів сьома ранку, половина сьомої перезвонив в чотирнадцятому році. Мамо, тато, я вас люблю. Це і від того часу жодного дзвінка. Вже два роки немає.
Офіційно її Сергій зниклий безвісти. Ганна вірить, він у полоні та чекає щодня.
Скажу сину, дякуємо, що ти такий мужній, відважний захисник нашої вітчизни, українського народу, і що ти повернувся живий, здоровий.
Син Галини Павло теж вважається зниклим безвісти. Він вийшов з Іловайська. Доказом того, що Павло живий, для мами є свідчення інших хлопців, що були з ним у полоні.
Павел Горковенко видел моего сына в плену в феврале пятнадцатого года.
Вони всі підписують звернення до німецького посла, але зустрітися з ним не вдається. З посольства до родин ніхто не виходить. Лист лишають у скриньці для звернень та переходять до посольства Франції. Тут вони вже кілька разів і на зустріч з кимось не розраховують, але вже за кілька хвилин на ганку з'являється посол.
Как вы знаете, министр Франции иностранных дел сегодня прилетает. Я как раз на, на, на самом деле сейчас в аэропорт.
Мгм. С ними вообще пропала всякая связь.
Угу.
Э, К ним не допускают гуманитарную помощь, к ним не допускают ни звонки, ни письма родных и близких, к ним не допускают адвокатов.
Угу.
Да.
То, что вы рассказываете, это для всех или то?
Это для всех.
Мамам вдається передати своє звернення особисто. Пані посол Ізабель Дюмон заспокоює та пропонує зустрітися потім.
Давайте встретимся после визита, чтобы общаться еще раз не более, более спокойно.
Да, да. Хорошо. Хорошо. Да.
Від посольства Франції матері переходять до Ес Бе У. Там в них зустріч з Іриною Геращенко. Втім, добрих новин для сімей в Ірини немає. Питання обміну, каже вона, вже три місяці заблоковані.
Відповідь на оце питання ключове, коли вона знаходиться в Москві, Вона навіть не в Луганську, а в Донецьку, там абсолютно залежні люди.
Наступна спроба звільнити наших полонених за тиждень. Мінська зустріч двадцять першого вересня буде цілком присвячена саме цьому питанню. Неллі Ковальська, Влад Журенко, СПЕЦКОР, два плюс два.